Обріз червоної риби. Засолювання дешево і сердито. Погляньте на тільки, яка гарна рибка, а по ціні ось це коштує дев'яносто гривень. Після розморожування вага шістсот п'ятдесят грамів. Одна столова ложка солі, половинка цукру. Перемішую і засипаю рибку. Додаю одну ложку горілки, але не самогону. Так колись мене підучила продавець рибного відділу. Дві години залишаю в холодильнику і все готово. Отримала своє чергове замовлення зі Львова. Підсіла я таки на їхню каву, асортимент розширяю потихеньку, подбала і про вас, мої любі, домовилася знову. Хто побажає купити цю каву, вказуйте промокод, що я в описі залишаю, ptashka по-англійськи, і отримаєте знижку мінус двадцять відсотків. А я на релакс. Після триденного дощу знову світить сонечко, ловлю його тепло, насолоджуюся смачною кавусею із бутербродом. Щиро дякую за ваші відгуки і мою підтримку. В моєму житті не все так, як здається на перший погляд, але я посміхаюся усім бідам на зло. Робіть і ви так. Все.